Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Більшість газових заправок в Україні незаконні. Ця напасть не лише загрожує техногенними катастрофами, а й завдає багатомільйонних збитків державі. Обсяг продажів повз каси становить від 70 до 95%. Одну з таких нелегальних заправок правоохоронці виявили у Полтаві. За оцінками Асоціації операторів ринку нафтопродуктів України, тільки один столичний бюджет недоотримав за 10 місяців цього року акцизу на суму понад 100 мільйонів гривень. Не відстають від столиці і регіони. Одну з таких нелегальних заправок викрили правоохоронці Полтави. Із заявою про функціонування незаконного автомобільного газозаправного пункту до міліції звернулися представники Української асоціації скрапленого газу. Як виявилося, багато років цей об'єкт діяв без відповідної проєктно-виконавчої та дозвільної документації.
Главным управлением национальной полиции в Полтавской области в настоящее время начаты мероприятия по изучению и пресечению незаконной деятельности автозаправочных станций на территории города Полтавы и Полтавской области. Так, в ходе проведения мониторинга и анализа деятельности АЗС было установлено, что в центре города Полтава уже много лет подряд действует незаконная автозаправочная станция, которая продает транспортным предприятиям, юридическим и физическим лицам бензин и газ за наличный расчет.
Зокрема, у його власників був відсутній дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами.
В ходе проведения дальнейших мероприятий были установлены лица, которые причастны к организации деятельности незаконной АЗС. Начато досудебное следствие, в ходе которого проведены санкционированные обыска по месту работы и жительства фигурантов, в результате которых изъято оборудование, изъят продукт, который был приобретен незаконно, минуя аукционы, за наличный расчет.
Крім цього, правоохоронці вилучили документи, які засвідчують протиправну діяльність власників цієї автозаправної станції. Відомості про незаконний пункт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті 241 Кримінального кодексу України.
Барс, київський спецназ, полк спеціального призначення, перша оперативна бригада Національної гвардії України. Це все військова частина 3027. На варті захисту вітчизни вона вже понад 20 років. Військова частина 3027 була утворена в 1994 році. Тоді у життя громадян молодої держави увірвалися розгул бандитизму, рекет, насилля, вбивства на замовлення. Кримінальні авторитети ділили владу, міліція переживала не найкращі часи. Саме для оперативного реагування на дії злочинних угруповань було створено спецпідрозділ «Барс».
Перший раз, я пам'ятаю, ми прибували сюди на стрільбище, виконували бойові стрільби. І це була для мене, ну, одна із потужніших бригад.
Бандитизм було поборено, і надалі головним завданням військової частини стала охорона громадського порядку. Військовослужбовці завжди там, де є загроза спокою громадян. Військовослужбовці задіяні в різних військових операціях. Одним із перших бійці першої оперативної бригади частини пішли захищати цілісність держави.
Перше виїхали в зону АТО, тоді ще зі щитами і з палками, як ми тоді думали, що ми їдемо просто на охорону громадського порядку, то швиденько і доставлена була і зброя для виконання завдання після цього, як ми вже знали, що нас тут чекає на майбутньому. І швиденько і захист 4 класу був доставлений. Тобто, в принципі, ми навіть за межами пункту постійної дислокації швиденько перекваліфікувалися з служби з охорони громадського порядку на службу зі зброєю.
Я думаю, що наша військова частина, яка вже неодноразово приймала участь в бойових діях, зразково виконає бойове завдання, яке буде на неї поставлено. І тим паче, що у нас з'явилися там і танки, і мінометні батареї. Я думаю, що це тільки і бойовий дух у нас в військовій частині дуже високий, тому ніяких проблем в цьому не буде.
За проявлені мужність та витримку 120 військовослужбовців отримали державні нагороди, 69 з них посмертно. 73 бійці не повернулися із зони бойових дій.
Перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України відзначилася в боях проти російсько-терористичних військ. На її базі відбувалася підготовка перших добровольчих батальйонів. 241 військовослужбовець бригади удостоєний державних нагород за мужність та відвагу. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Володимир Мусієнко.
Наразі, набувши чималого бойового досвіду, військовослужбовці частини 3027 готові до виконання будь-яких завдань.
Ці солдати на даний період набагато краще володіють ситуацією, зброєю, чим було тоді, коли ми відправлялися в зону АТО.
Особовий склад може виконувати завдання щодо призначення, відповідно проводити спеціальні операції, а також може виконувати любий тактичний бій: це наступ, це оборона, це переход з контрнаступ, а також нести завдання на блокпостах відповідно до поставлених завдань.
Нам завжди є що оберігати, а відтак охоронні компанії ще довго залишаться затребуваними. Дедалі більше підприємств, організацій і фірм вдаються до охоронних послуг, аби убезпечити своїх працівників. Корпорація «Сіріус» є лідером на ринку комплексної безпеки України не один рік, а це вже багато про що говорить. В охоронній компанії працюють не просто сильні хлопці, а й спортсмени, які є професіоналами у своїй справі. Усі пройшли жорсткий відбір, а далі спецпідготовку. Бійці корпорації «Сіріус» в обов'язковому порядку тренуються у спортзалах, тим самим підтримуючи відмінну фізичну форму. Вони не лише мають купу м'язів, а й, що дуже важливо, вміють використовувати свою силу. Кожен боєць у лічені секунди здатний оцінити ситуацію і вжити необхідних заходів. Фахівець повинен вміти попередити потенційну небезпеку і уникнути її. Для бійців не проблема, наприклад, вибити ніж або за допомогою прийому рукопашного бою знешкодити і затримати злочинця. Ну і звісно, працівники охоронної організації повинні бути готові до озброєного протистояння. Сіріус підкуповує саме професіоналізмом, якістю підготовки та блискучим виконанням роботи. Велика увага приділяється не лише фізичним навичкам охоронців, а й моральним якостям, таким як честь і справедливість. Групи швидкого реагування щодня патрулюють територію і стежать за правопорядком. Своїми діями вони допомагають правоохоронцям. Адже принцип компанії «Сіріус» – служити суспільству та захищати слабкого. Коли потрібно відновити справедливість, співробітники спецпідрозділу не шкодують себе, застосовуючи свої бойові навички на практиці. І тоді порушникам порядку не позаздриш. Після того, як законність відновлена і злочинці затримані, їх передають правоохоронним органам. Корпорація «Сіріус» дотримується принципу, що працювати потрібно не лише заради прибутку, а й заради виконання своєї роботи з максимальною користю для суспільства. Необхідно любити свою справу. Тільки тоді прийде успіх, і лише в такому разі робота буде корисною і матиме сенс. А для того, щоб в Україні стало безпечніше і спокійніше, бійці компанії несуть службу за будь-якої погоди, цілодобово і без вихідних. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, бережіть себе. Хай щастить.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка.